Друзі, всім привіт! В цьому відео хочу розповісти вам про одну із знахідок, яку зробив камрад в останньому відео. Ця знахідка дійсно зацікавила навіть мене, тому що її стан збереження просто мене вразив. І не одного мене. Ця знахідка потрапила до нас з далекого середньовіччя. Як говорить нам Вікіпедія, це колісцевий або коліщатковий замок, поширений в 15-17 століттях. Що мене ще, друзі, вразило, що його придумав сам Леонардо да Вінчі. Колісцевий замок є єдиним винахідом Леонардо да Вінчі, який масово вироблявся за його життя. У своїй праці «Кодекс Атлантикус» він привів схему будови колісцевого замка для пістолета, який заводився ключем, на зміну старим гнотам, які вимагали доступу стрільця до відкритого вогню і створювали в процесі горіння небажаний демаскувальний ефект. Прийшов курок з затиснутим шматочком кремнія. Під курком і полицею розташовувалось коліщатко з рискою. Пристрій запалювався за допомогою зведення ключем пружини, яка після натискання на спусковий гачок приводилась у рух коліщатко і опускала на нього курок з кремнієм, спочатку спиритом. В результаті тертя викресалися іскри, що запалювали пороховий заряд. Колісцевий замок перевершував по надійності поширений в той час гнотовий замок, який міг дати осічку без видимих на те причин. У 1580 році можна було купити аркебузу з гнотовим замком за 350 франків. А така ж аркебуза з колісцевим замком коштувала не менше, ніж 1500 франків.
Такий собі середньовічний iPhone.
У 17-му, початку 18 століттях колісцевий замок було повсюдно витиснено більш дешевим і зручним кремнієвим ударним замком.
Ось дивіться, бачите, це колісцевий замок. Ось тут з такими бороздами, ось видно, це саме основна деталь цього замка, коліщатко, яке висікало іскри. А висікало воно іскри з піріта, який зажимався отут в губках оцього курка. Він ось прижимався, це коліщатко прокручувалось і висікало іскри. Це той самий механізм, який приміняється зараз в сучасних зажигалках, майже подібний. Чи 100% подібний, чи майже подібний. Просто що вражає, це стан цього замка. Ви подивіться, метал просто шикарний. А ось і бачите, хто в курсі, може підсказати, ось клеймо майстра, який це робив. Може, ще десь тут є ці клейма. Але це повністю цілесенький замок.